Олександр Ткачук, Іван Марараш, Теми дня, Т В А.
Перемогою буковинського волинянина Олександра Борисюка закінчилася цьогорічна Буковинська миля. Таким чином, один з найкращих діючих вітчизняних легкоатлетів встановив рекорд змагань, здобувши четверту перемогу в них. Раніше на Буковинській милі тричі перемагав її організатор, наш прославлений олімпієць Іван Гешко. Дві перемоги в активі ще одного буковинського спортсмена Миколи Лабовського. А продовжить Сергій Батюк.
Цьогорічна Буковинська миля, яка проводилася вдев'яте, відзначилася кількома рекордами та нововведеннями. Вдосконалюючи її спортивну складову, вперше разом з чоловічим забігом був проведений і жіночий, організатори водночас зробили наголос і на масовість цих змагань. Також вперше було проведено масовий забіг серед усіх бажаючих, а таких виявилося близько тисячі.
Я дуже радий за українців, за буковинців, за молодь, яка сьогодні прийшла, за молодь, яка прийшла сьогодні. Ми здивовані організатори. Нам не хватило ні подарунків, якщо чесно, хай вибачають. Ну, майже тисячу людей. Ми розраховували на п'ятсот, ну максимум шістсот людей. Це мені дуже вразило, ми перший раз це робимо. Я вибачаюся, якісь, може, незручності. Ну, мені дуже приємно. Я дякую всім, хто прийшов. Запрошую на другий рік.
У дебютному для Буковинської милі, яка відтепер набула статусу ще й змагань чемпіонату України, жіночому забігу тріумфувала румунська спортсменка Аліна Панаїте. Другою на фініші тут була киянка Тетяна Салук, яка й стала чемпіонкою України якнайшвидша з-поміж інших вітчизняних учасниць забігу. Як ви сюди потрапили? Не, чи не жалкуєте, що приїхали?
Ні, не жалкую. Нас запросив Іван Гешко. Ми приймали участь в Києві на Хрещатику, я була третя. І е, так як я приймала участь зі своїм хлопцем, він з Франції, нас запросили разом приїхати сюди приймати участь.
Але найвидовищнішим був вже традиційний для Буковинської милі чоловічий забіг. Підвищену спортивну боротьбу в ньому гарантувала участь представників п'яти держав, причому чотирьох чемпіонів своїх країн.
Навіть передбачити дуже важко, тому що є і з Румунії, є і з Росії, є чемпіони Румунії, чемпіони Білорусі, чемпіони е, Росії, які і чемпіони України, майже весь фінальний склад чемпіонату України на збігу на тисячу п'ятсот метрів. Тож, я думаю, дуже буде дуже цікава боротьба. І, ну, побачимо на власні очі. Я бажаю всім, е, як кажуть, всім перемоги.
Приємно відзначити, що в суперечці з досить сильними закордонними суперниками переможцем Буковинської милі дві тисячі тринадцять знову став український спортсмен. Подвійну ж гордість можна відчути від цієї перемоги тому, що здобув її волинянин Олександр Борисюк, для якого Буковина вже давно стала своєрідною домівкою.
Я довгий час тут жив. Після того, як одружився, через то мені прийшлося поїхати додому, бо сім'я, діти, все-таки я мушу більше часу знаходитися вдома, але все-таки я не залишив Чернівці, не залишив Кіцмань, я приїжджаю, тренуюся тут з хлопцями разом і, і буду це робити, тому що це мої друзі, це друга, як то кажуть, моя така батьківщина, це Чернівці, і особливо Кіцмань.
Сергій Батюк, Іван Митрик, Теми дня, Т В.
Вівторок відходить в історію. Як він пройшов у місті та